Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Актуальні акції діють по двадцяте лютого включно. Кока-кола об'ємом два літри. Ціна тридцять чотири гривні. Є класична, а є зеро. Акційна ціна на чай Мономах. Є розсипний сорок гривень і тридцять копійок за вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім сімдесят, тридцять сім тридцять. Чай Мономах пакетований сорок п'ять пакетів двадцять дев'ять п'ятдесят. Такий сорок п'ять сорок та двадцять дев'ять п'ятдесят. Чай Мономах тисячу і одна ніч тридцять пакетів двадцять п'ять п'ятдесят. Зелений чай двадцять одна гривня і сорок копійок двадцять п'ять пакетів. Чай Піквік двадцять пакетиків тридцять чотири шістдесят. Декілька варіантів смаків. Зелений чай тридцять вісім п'ятдесят. Акційна ціна на каву зі Львова ірландський крем, натуральна мелена двісті двадцять п'ять грамів за вісімдесят п'ять гривень. Кава зі Львова традиційна львівська двісті сорок грамів сімдесят гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Сухі сніданки Несквік сорок одна гривня. Актімель від Данон п'ятнадцять гривень сто мілілітрів. Сирковий десерт Марійка дев'ятнадцять вісімдесят. Шоколадний смак двадцять дві гривні. Сирок Чудо двадцять три гривні. двісті грамів в упаковці. Полуниця або персик. Йогурт Дольче двошаровий одинадцять гривень. Полуниця банан, манго, персик маракуя сто п'ятнадцять грамів в упаковці.
Молоко ферма два і п'ять відсотка жирності тридцять шість двадцять вісімсот сорок грамів. Сир традиційний твердий від Комо п'ятдесят дві гривні, голландський, Хаварті, Кантрі сто шістдесят грамів в упаковці. п'ятдесят п'ять гривень коштує сир моцарелла «Золотий резерв» сто вісімдесят грамів. Сир твердий дванадцять місяців сто шість гривень за сто вісімдесят грамів. шістдесят гривень брусочками. Тертий п'ятдесят чотири гривні сто грамів. Сир плавлений асорті Лактіма чотири варіанти смаків в упаковці сто сорок грамів п'ятдесят дві гривні і шістдесят копійок. З карткою А Т Б буде трішки дешевше. Від Делюкс крем-сир сто сімдесят п'ять грамів сорок дев'ять гривень. Ще є варіант із травами. Ціна така ж. п'ятдесят гривень і сімдесят копійок коштує від Ферма сир плавлений вершковий сто шістдесят грамів. п'ятдесят дев'ять гривень. Сир фелата м'який. В упаковці двісті тридцять грамів. Сирок плавлений тульчинка, два варіанти смаків, десять гривень за сімдесят грамів. Український сир тридцять дев'ять вісімдесят нежирний, п'ять відсотків жирності, сорок одну гривню і п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. І дев'ять відсотків жирності коштує сорок чотири гривні і сорок копійок. Молокія сметана п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів у стаканчику двадцять п'ять вісімдесят. Галичина карпатський кефір тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Ковбаса до пюрешки п'ятсот грамів шістдесят гривень. Ковбаса салямі баварська. Ціна вказана за сто грамів двадцять вісім тридцять.
сорок гривень ковбаски копчені. Маестро в упаковці шістдесят грамів. Два варіанти смаків: бекон або сир. Сосиски із м'ясом індика двісті п'ятнадцять грамів, сорок п'ять шістдесят із сиром та сорок гривень класичні. сто гривень коштують стегна курячі чи батурочка. Крабові палички сорок чотири гривні і п'ятдесят копійок. Водний світ сто п'ятдесят чотири гривні. Від своєї лінії форель слабосолена сто вісімдесят грамів. Консерви. Сардина бланшована в олії тридцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні. Сардина натуральна в олії оливковій. тринадцять гривень і вісімдесят копійок коштує сто грамів хеку хупсі. Вермішель мівіна дев'ять гривень і сорок копійок. Смаки курка або бекон. Куряче філе копчено варене двадцять гривень за сто грамів. вісімдесят п'ять гривень коштує упаковка мюнхенських ковбасок для гриля та смаження. Вареники три ведмеді двадцять дев'ять гривень за упаковку, чотириста п'ятдесят грамів. Пельмені мішутка із м'ясом телятини шістдесят три гривні чотириста п'ятдесят грамів. Пельмені мішутка з м'ясом індички сімдесят сім п'ятдесят, шістсот п'ятдесят грамів. Майонез провансаль від Щедро чотириста грамів тридцять одна гривня.
Майонез Провансаль триста грамів в упаковці від Щедро двадцять п'ять гривень. Масло безлактозне від торгової марки Комо сімдесят три відсотки жирності. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Печериці консервовані п'ятдесят гривень двісті сімдесят п'ять грамів від своєї лінії. Квасоля від своєї лінії в томатному соусі сорок гривень за банку. Квасоля натуральна чотириста шістдесят грамів тридцять вісім гривень. Горошок зелений, швидко заморожений тридцять п'ять сорок за чотириста грамів. Олія сто жар сорок п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Насіння соняшникове Сан Санич тридцять гривень сто сімдесят грамів. Желейні цукерки від торгової марки Рошен сімдесят грамів в упаковці вісімнадцять гривень. тринадцять гривень і шістдесят копійок за сто грамів цукерок Золота лілія від Конті. Шоколад тридцять вісім вісімдесят. Міцні знижки для власників картки А Т Б. Кава розчинна Якобс у скляній банці сто тридцять чотири гривні із карткою А Т Б. Картно кава розчинна сто сімдесят п'ять гривень. Сирок від торгової марки Ферма вісім гривень і п'ятдесят копійок. Ваніль або карамель тридцять шість грамів. Міцні знижки на скумбрію. Два варіанти із головою двісті п'ять гривень і тридцять копійок, без голови двісті тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Часто запитуєте, як оформити картку А Т Б. Інформацію прикріплю в кінці відео в спливаючому віконечку, як оформляла особисто я. Міцні знижки, бугур із м'ясом курки сорок одна гривня. Червона квасоля із м'ясом індички сорок три гривні.
Вершки преміалі вісімдесят шість гривень за п'ятсот грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва двадцять одна гривня сімдесят п'ять грамів. Фісташки сімдесят три гривні і п'ятдесят копійок від своєї лінії. сімдесят грамів сорок гривень і сімдесят п'ять копійок з карткою А Т Б. Равлик Боб, корисні цукерки. Два варіанти смаків в асортименті по акційній ціні двадцять гривень і дев'яносто копійок. Подарунковий набір цукерок True for You сто одинадцять гривень. Подарунковий набір цукерок від торгової марки Рошен сто двадцять сім гривень. Шоколад Міленіум тридцять гривень. Білий, молочний або чорний шоколад з горішками. сто грамів вага. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Вигідних вам покупок і до нових зустрічей!